Ніхто такого не робить, а ми робимо. Всім привіт! Вас вітає компанія Agro Import Group. І сьогодні ми поговоримо про втулки до техніки Manitou. От нам прийшла поставка. Подивіться, скільки коробок, і в кожній з них е, є втулка до Manitou. Ходімо подивимось. Перша позиція двісті два сімсот дев'яносто сім, втулка до Manitou. Ось так вона виглядає, в таких тубах приходить. Ось, ось воно так виглядає. Це біметалева втулка, всередині метал, ззовні бронза. От. Поїхали далі. Втулка двісті два сімсот дев'яносто шість. От. Приходить так. Ось так виглядає. Ось позиція двісті двадцять чотири нуль шістдесят сім. Ось приходить в таких тубах. І ось вона так виглядає. Також маємо втулочку за номером двісті вісім двісті вісімдесят шість. Ось так вона виглядає. Така втулка. Наступна втулка під номером двісті одинадцять сімсот сімдесят сім. Ось так вони приходять. От. І зараз вам достанемо, покажемо. Ось так воно виглядає. Так, так. Наступна втулка за номером п'ятсот п'ятдесят один триста чотирнадцять. Ось приходять в таких тубах. Ось так вона виглядає. Наступна втулочка під номером шістсот дев'ятсот три. Ось так вони приходять в таких коробках, в таких тубах. Ось ми бачимо, скільки їх тут. Ось так вона виглядає. Це абсолютно повністю бронзова втулка із буртиком. Бачите, повністю бронзова.
Так, також маємо втулки за номером чотириста сімдесят сім вісімсот сорок сім. Такі туби. Ось так виглядає. Абсолютно бронзова втулка. Наступна втулка за номером двісті дев'ять чотириста п'ятдесят п'ять. Ось можемо побачити, як вона виглядає. Наступна у нас втулочка за номером двісті вісім триста дванадцять. Ось так приходять. І зараз побачимо, як вона виглядає. О, така втулочка. Так, далі втулочка за номером п'ятсот один сто двадцять дев'ять. Ось отак виглядає. Це також абсолютно бронзова втулочка, перфорірована, з отворами. От. Можна її замінювати іншими позиціями, але, як правило, беруть саме такі. Також маємо втулочку за номером шістсот три п'ятсот сімдесят вісім. Уже люди частину забрали. От, все те, що лишилося, ось так вони виглядають. Це також перфорірована втулка, бронзова, з отворами. От. Таке також маємо. Наступна позиція за номером дев'ятсот сорок п'ятсот сімдесят один. Ось, будь ласка, так вона виглядає. Зараз можемо навіть цю взяти. Ось так вона виглядає. Ця вже позиція, вона йде, так як в оригіналі, біметалева із бронзою всередині. Наступна позиція двісті одинадцять сімсот сімдесят. Ось, будь ласка, так вона виглядає. Ось. Біметалева втулка, також метал всередині, ззовні тут а, бронза. Рухаємось далі. Наступна позиція двісті двадцять чотири нуль шістдесят вісім. Ось так вони приїжджають.
Угу.
Ось так вона виглядає. Наступна позиція п'ятсот п'ятдесят один триста двадцять. Ось в таких тубах вони складені, хлопці вже рахували, лежать ось так от. І ось ми можемо бачити, як вона виглядає.
Наступна позиція в нас нуль сорок п'ять сто шістдесят один. Це втулка шкворня, металева втулка. От, оці канавки обов'язково мають бути саме такі, тому що це дуже класно для, для мащення. нуль сорок п'ять сто шістдесят вісім. Ось отак приходять в таких тубах. Виглядає ось так. Кожна канавка, кожна ямочка, кожен виступ, все грає роль. Наступна позиція п'ятсот шістдесят два п'ятсот. Ось вони також приходять в таких тубах. І ось так виглядають. О. Також. Наступна позиція п'ятсот п'ятдесят шістсот чотири. Ось так. Ось є розпакована. Ось бачимо, як вона виглядає. Дуже, дуже гарна, якісна втулочка. Також є втулочки за номером двісті дванадцять нуль нуль вісім. Ось так виглядає. Дуже якісно виготовлена втулочка. Бачите, які фасочки, да? Але ззовні, всередині. І подивіться, як, наскільки вона є шліфована. Це дуже якісна втулка. Наступна втулка за номером двісті вісім двісті п'ятдесят один. Ця втулка така сама, як попередня, тільки відрізняється розмірами. Також є втулочки за номером сто дев'яносто вісім п'ятсот шістдесят п'ять. От приходять в таких коробках, ми бачимо. Ось. Зараз покажу вам, як вони пакуються. Ось по дві штуки запаковані. І покажу вам ось також ви можете бачити відповідну якість кожної втулочки. І ми маємо втулку за номером сімсот сорок чотири вісімсот шість або номер по виробнику Дана двісті дванадцять точка нуль шість крапка нуль нуль шість крапка нуль три. Ось бачимо такі втулочки. Ось так вони приходять. Ці втулочки використовуються на а, техніці як manitou, так і джі сі бі, Дієці і на багато іншій техніці. От. Тому, власне, є за двома номерами і по Дані виробнику, і по manitou.
Наступна втулочка за номером вісімсот дев'яносто п'ять чотириста п'ять. Це ось така втулочка, приходять вони ось тако. Кожна запакована в пакетику. Це бронзова втулочка з такими ромбиками. І бачимо смазуючі канавки на кожен отвір. Це дуже важливо. От, вона також виконана повністю з бронзи. Наступна втулка двісті двадцять сім сто одинадцять. Ось так вони приходять. І зараз я вам покажу її. Повністю бронзова втулочка. Посередині маємо канавку для мащення. І вона є перфорована. Також це зроблено для того, аби поступало на палець рівномірно змащувальний матеріал. Також маємо втулочку за номером двісті двадцять сім сімсот десять. Це е, втулочка така сама, як попередня, тільки відрізняється розмірами. От вони приходять в таких тубах ось
Угу.
по раз, два, по п'ять штук. І також бачимо посередині канавку, бачимо, і відповідно вона є перфорована. Наступна втулка за номером чотириста сімдесят сім п'ятсот тридцять вісім. Ось вони також всі в таких в пакетах. Чому вони в пакетах? Тому що, як ми бачимо, вони всі змащені якимсь маслом для того, аби краще зберігалися. І також ця втулка виконана вся е, чисто з бронзи. Що ми також ще маємо по manitou? Це ми маємо фільтра е, від компанії Perkins за номером manitou сімсот сорок сім чотириста шістдесят два. Маємо їх в достатній кількості, маємо ще на складі їх триста штук, там стоять в палеті, це поставили ящик зверху для огляду. Зараз ми пройдемося по пальцях, які ми маємо на manitou. Звісно, що це не всі пальці, але час від часу ми завозимо нові і, в принципі, вони в нас є ці, які тут є в нас постійно. Маємо такий палець в наявності, як номер двісті двадцять чотири триста сімдесят один. Ось такий палець. Тут є нарізана різьба.
Угу.
Тут є нарізана різьба. Тут ось він виглядає так. Ось такий дуже якісний палець. Також маємо вал крильчатки за номером двісті тридцять вісім сімсот дев'яносто вісім. Е, можна здерти наклеєчку. Ось він так виглядає.
Завжди маємо в наявності. Також є схожий вал за номером триста одинадцять двісті п'ятдесят п'ять. Ось він так виглядає. Різниця, ви бачите візуально, ось видно, що тут юбка більша, тут менша. Ну, а так, в принципі, все, все те саме. Все те саме. От. Також маємо номер триста одинадцять двісті п'ятдесят п'ять і номер двісті тридцять вісім сімсот дев'яносто вісім. Завжди в наявності. Також маємо такий палець за номером двісті шістдесят чотири п'ятсот вісімдесят три. Ви бачите, ось зроблений, тут є різьба. І ось бачимо, от так він виглядає в нас. Також маємо натяжні ролики за номером двісті двадцять п'ять чотириста тридцять сім. От так він виглядає. Також завжди є в наявності. Ще один ролик, номер двісті. А, це той самий, да? Це той самий. <laughs> Так. Також маємо палець двісті вісім триста сорок сім. Е, можна замовити на нашому сайті Agro Import Group. Агроімпорт точка ін точка ю а, наш інтернет-магазин. Наступний палець за номером двісті шістдесят чотири п'ятсот шістдесят три. Він також ось так виглядає. Тут пофарбоване, фланець пофарбований, всередині пальчика є різьба. От. Ось так він виглядає. Аналогічно палець за номером двісті шістдесят чотири п'ятсот вісімдесят два. Схожий чимось на попередній. Тут різьби немає, у попередньому була, а так, в принципі, ось такий палець. Також тут пофарбований, тут фланець пофарбований. От, ось так він виглядає. Також маємо в наявності ось такий палець за номером двісті шістдесят чотири п'ятсот шістдесят сім. Ось ми бачимо, як він виглядає. Ви можете бачити по отворах, наскільки якісно він виготовлений. Да? Тобто, наскільки якісно виконані отвори і наскільки сам палець також є якісно виконаний. Також маємо такий палець за номером двісті п'ятдесят два триста вісімдесят два. От бачимо, тут вже в цьому пальці є канавка для штопорного кілечка. І ми бачимо, тут є такий також бабишка, така штопор. І воно пофарбоване. Видно, що палець є гартований. От.
Також ми бачимо палець за номером двісті шістдесят чотири п'ятсот вісімдесят шість. Бачимо канавку під штопорне кілечко. Бачимо, наскільки якісно приварений фланець. Да? Бачите, яке, як працює зварювання. І так само тут. Дуже якісно виготовлений палець. Ми також бачимо палець за номером двісті сімдесят чотири дев'ятсот двадцять чотири. Ну, це палець є потужний. І попіднімаючи день такі пальці, не треба навіть відвідувати спортзал. Тому рекомендую пальці за номером двісті сімдесят чотири дев'ятсот двадцять чотири. І ми також бачимо, наскільки якісно виконано, наскільки чітко все зроблено. Опа! Так, далі також бачимо шків за номером двісті двадцять дев'ять вісімсот сімдесят дев'ять. Ось так він виглядає. Є такі шайбочки на manitou за номером сто дев'ять сімсот дев'яносто вісім. Ось так вони виглядають. Можна подивитись. І є така позиція гайка п'ятсот п'ятдесят шістсот дев'ятнадцять. От можна подивитися, як воно також виконано. Маємо ще три види пальців. Зараз покажу вам їх. Номер двісті шістдесят чотири п'ятсот шістдесят вісім. Також бачимо фланець приварений, пофарбований. І ось так воно виглядає. Наступний палець за номером двісті тридцять два сімсот сорок. Ось бачимо, тут є різьба, приварений фланець. Бачимо, як чітко приварений фланець. І тут так конус, конусом зробили. Ось так він виглядає. Також є такий палець за номером двісті шістдесят чотири п'ятсот шістдесят один. Ось так він виглядає. Ось. Дуже масивний палець. Також маємо оригінальне мастило для manitou. Бачимо номер сто шістдесят один п'ятсот дев'яносто. Це номер по manitou. Ось так вона виглядає, один кілограм в цій банці. Оригінальне мастило можна купити в компанії Agro Import Group на нашому сайті, в нашому інтернет-магазині. Будь ласка, будемо раді допомогти.
Давайте повернемось до цієї коробочки. Це сальники для техніки manitou. шістсот чотири, шістсот п'ятдесят шість, ось, будь ласка. Ось такі є різні сальники, є такі підшипники в наявності п'ятсот шістдесят два, п'ятсот чотири. Але зараз скажу, е, з приводу сальників. Да? Отакі всі різні сальники, е, ми веземо, вони в нас будуть двадцятого жовтня. Багато вже є законтрактованими різними компаніями, фермерами, холдингами, але, е, також ми будемо мати їх в наявності на нашому складі. Е, кому цікаві такі різні сальники, касетні ущільнення, будь ласка, звертайтеся в нашу компанію. Це буде в першу чергу добре для вас, тому що ви зекономите багато грошей для свого господарства. І, відповідно, ви будете впевнені, що ваше господарство забезпечене якісними, е, запчастинами. Ми, так як завозимо самі, е, немає посередників, да, відповідно, ми працюємо напряму із заводом постачальників, ми маємо найкращу ціну на даній позиції. Дзвоніть і перевірте. Ми тільки що з вами пройшлися по останній поставці втулок до техніки manitou. І скажу вам наступне, що це ще не все, в нас ще їде декілька замовлень. Деякі замовлення буде в цьому році і вже інші замовлення будуть в наступному році. Це не все, будуть ще багато інших різних видів втулок, будуть і пластикові, будуть і пластикові накладки, і а, будуть інші втулки і за розміром, і за формою. Ми стараємось зробити а, так, щоб в нашій компанії, в компанії Agro Import Group, людина, яка звертається по техніці manitou чи техніці інші якісь, вона закривала всю повністю потребу. Тому ми стараємося над тим, щоб вам було комфортно працювати з нами. Звертайтеся, і ми з радістю вам допоможемо.